День добрий, дівчата і хлоп'ята! Щиро вітаю на каналі Українська Просто! З вами я, Олена Володимирівна. Сьогодні до рубрики «Тематичні картки» завітали особливі гості. Це гриби. Ви дізнаєтеся, які гриби ростуть у лісах України та як правильно їх називати в однині та множині. А також запам'ятаєте, які з них отруйні, а які їстівні. Є сумніви? Потренуймося разом. З'ясуємо лексичне значення слова «гриб». Гриб – це особливий організм, що має форму шапки, надітої на ніжку, грибницю, розмножується переважно спорами або частинами грибниці. Форма однини – гриб, у множині – гриби. Перевірити правопис, наголошування та морфологічні ознаки слів ви можете на сайті Українського лінгвістичного порталу в розділі «Словники України онлайн». Наразі в реєстрі словника налічується майже двісті шістдесят три тисячі слів. Користуйтеся ним, дбаючи про точність і доречність власного мовлення. Цікаво знати, що гриби не належать ні до рослин, ні до тварин. Це окрема група організмів – царство грибів. Для багатьох грибів домівкою є ліс. Ознайомимося зі структурою гриба. Роздивімося уважно зовнішній вигляд боровика. У нього коричнева шапинка і біла ніжка. Це плодове тіло гриба, що виростає із грибниці. Грибниця схожа на білі розгалужені нитки. Це головна частина кожного гриба. Вона міститься у ґрунті й насичує гриб поживними речовинами. Із частинок грибниці виростають нові гриби. Так вони розмножуються. Тому, збираючи гриби, зрізайте їх ножем або обережно викручуйте, щоб не пошкодити грибницю. Запам'ятайте. Зверніть також увагу на правильне наголошування слова «шапинка» в однині та «шапинки» в множині. Гриби поділяються на дві основні групи – отруйні та їстівні гриби. Перша група – це отруйні гриби. Ми їх будемо позначати червоним сигналом. Отруйні гриби містять отрутні речовини, небезпечні для здоров'я людини, включаючи смертельні отруєння. Деякі отруйні гриби, наприклад, мухомори, дуже яскраво забарвлені. Вони ніби попереджають нас про небезпеку. Є й такі отруйні гриби, які спеціально маскуються під їстівні, до прикладу, лисички несправжні. На відміну від справжніх, вони мають більш яскравий помаранчевий колір і неприємний відштовхуючий запах. Тож збирати треба лише ті гриби, які ви знаєте як їстівні, і впевнені в їхній безпеці.
Друга велика група – це їстівні гриби. Промаркуємо їх зеленою позначкою. Найвідоміші представники їстівних грибів в Україні – це білі гриби та опеньки. Для тих діток, хто хоче знати більше, додам, що у світі налічується близько двох мільйонів типів грибів. Фантастично! Перший найнебезпечніший у світі отруйний гриб – це бліда поганка. Форма множини – бліді поганки. Гриб належить до родини мухоморових, має шапинку блідо-зеленого або жовтого кольору, ніжка його тхне гнилою картоплею. Одна бліда поганка, яка потрапила в їжу, може згубити трьох-чотирьох дорослих людей. Повторімо назву цього небезпечного гриба – бліда поганка. Другий отруйний гриб – це дощовик свинячошкурний. Після теплих дощів активно ростуть дощовики. У їжу вживають лише деякі види молодих дощовиків. Зі старінням м'якуш гриба темнішає і перетворюється на коричневий пил у вигляді спор, який легко розлітається під впливом вітру. Закріпімо назву. Дощовик. Третій отруйний гриб – це лисичка несправжня. У множині лисички несправжні. Вони мають більш яскравий оранжевий колір та повністю жовтий м'якуш. А із надламаної шапинки виділяється білий сік. Промовмо разом. Лисичка несправжня. На четвертій сторінці ви бачите отруйний гриб мухомор. Форма множини – мухомори. Більшість мухоморів неїстівні або сильно отруйні, наприклад, червоний мухомор. Але є серед них і умовно їстівні види. Вражаюче. Чітко скажімо – мухомор. П'ятий отруйний гриб – опеньок несправжній. На старих пеньках ростуть опеньки несправжні. Ці гриби від їстівних опеньків відрізняються жовтою шапинкою, жовто-зеленим або сіруватим кольором пластин і повністю гладенькою ніжкою, без спіднички. Запам'ятаймо назву гриба – опеньок несправжній. Шостий отруйний гриб – це павутинник оранжево-червоний. У множині це павутинники. Вони мають м'якуш червонувато-коричневого кольору та неприємний затхлий запах. Скажімо разом – павутинник. Сьомий гриб – це печериця отруйна, рудіюча. Вона має рожеві пластинки, які з віком стають коричневі. Із липня по жовтень у лісах, садах і парках ростуть печериці отруйні, рудіючі. Не плутайте їх зі їстівними печерицями, які ще звуться шампіньйони. Повторімо чітко. Печериця отруйна.
На восьмій сторінці бачимо новий гриб. Це рядовка отруйна, тигриста. Шапинка її часто тріщинувата, з коричнюватими або сірими пластинками. У хвойних і листяних лісах ростуть рядовки отруйні, тигристі. Закріпімо назву. Рядовка отруйна. Дев'ятий гриб – сироїжка отруйна, блювотна. Форма множини – сироїжки отруйні. Усі сироїжки з червоними шапинками потрібно уникати, аби не переплутати з цим отруйним грибом, який спричиняє в людини блювання й отруєння. Разом промовмо: сироїжка отруйна. На десятій картці уважно розгляньте отруйний чортів гриб. У народі його називають синюк отруйний, бо при розрізанні м'якушу на повітрі він трохи червоніє, а потім синіє. У листяних лісах ростуть чортові гриби. Назвімо правильно, це чортів гриб. Тепер ми з вами проаналізуємо найвідомішу десятку їстівних грибів України. Запам'ятайте основні правила грибника. Збирайте лише ті гриби, які вам відомі як їстівні. Не збирайте гриби біля доріг, фабрик або забруднених місць. Не кладіть до свого кошика в'ялі, старі чи перезрілі гриби. Зрізайте гриби ножем або викручуйте їх, щоб не пошкодити грибницю. Ніколи не пробуйте сирі гриби. Це небезпечно. Завжди варіть, смажте чи запікайте гриби, щоб вони пройшли теплову обробку. Користуйтеся цими правилами збору грибів, тоді їхнє споживання в стравах принесе вам лише користь. Познайомимося з першим їстівним грибом – це боровик. Його ще називають білий гриб, за щільний білий м'якуш, який при розрізуванні не змінює свій колір. Боровик має дуже приємний смак і аромат, його вважають царем грибів. Найкращий з відоміших їстівних грибів – це боровики. Повторімо назву – боровик або білий гриб. Другий їстівний гриб – глива. Форма множини – гливи. Ці гриби цікаві тим, що ростуть групами на стовбурах листяних зрідка хвойних дерев. Їхні зростання нагадують черепицю та можуть сягати тридцяти сантиметрів і більше. Закріпімо назву. Це глива.
Третій їстівний гриб – груздь. У множині – грузді. Народна назва – хрящмолочник, бо при надломлюванні плодового тіла або пластинок з гриба витікає сік, схожий на молоко. Додам, що існує близько чотирьохсот видів цього гриба. Чітко скажімо його назву. Це груздь. Четвертий їстівний гриб – лисичка справжня. Її шапинка лійкоподібна, жовта й гладенька. М'якоть лисички щільна, біла або жовтувата, має приємний запах. Форма множини – лисички. Досвідченими грибниками підмічено, що цей вид гриба не буває червивим, навіть у перезрілому стані. Пречудово! Промовмо разом. Це лисичка. На п'ятій сторінці бачимо їстівний гриб маслюк. У множині – маслюки. Свою назву гриб отримав через маслянисті й слизькі на дотик шапинки. Запам'ятаймо, це маслюк. Шостий їстівний гриб дуже розповсюджений в Україні – опеньок справжній. У садах, листяних і хвойних лісах, на пеньках та стовбурах дерев ростуть опеньки. Розміри і забарвлення гриба дуже мінливі, тому, збираючи його, треба звертати увагу на світлий колір пластинок та ніжку із спідничкою, щоб помилково не взяти отруйний і несправжній опеньок. Разом промовимо назву гриба. Опеньок. Сьомий цінний їстівний гриб – печериця справжня, інша назва – шампіньйон. Форма множини – печериці або шампіньйони. По всьому світу відомо більше трьохсот видів цього гриба. Багато з них використовують для промислового грибництва. Їх вирощують у теплицях. Повторімо назву. Це печериця справжня або шампіньйон. Восьма картка та їстівний гриб – підберезник. Місцева народна назва – бабка. У березових і мішаних лісах ростуть підберезники. Колір шапки рудувато-коричневий, м'якуш білий з приємним запахом. Чітко скажімо назву гриба. Підберезник. Дев'ятий їстівний гриб – підосичник. Форма множини – підосичники. Народна назва – червоноголовець. Росте в листяних і мішаних лісах під осикою і вільхою. Промовмо разом. Підосичник.
Десятий їстівний гриб – сироїжка біла. У множині сироїжки. М'якуш гриба білий, щільний, солодкий. При розрізуванні не змінюється або трохи рудіє, з приємним ароматом. Закріпімо назву гриба. Сироїжка. Підсумуємо отримані знання про їстівні та отруйні гриби. Проведемо тестування. Приготуйте листочок і ручку. А тепер оберіть та запишіть відповідь на поставлені запитання. Бажаю успіху! Перше. Як називається головна частина гриба? А. Шапинка, Б. Ніжка, В. Грибниця. Друге. Який гриб у світі є найотруйніший? А. Блідапоганка, Б. Мухомор, В. Чортів гриб. Третє. Який гриб вважають царем грибів? А. Підосичник, Б. Підберезник, В. Боровик. Четверте. Назвіть гриби, які найчастіше вирощують промислово в теплицях. А. Білі гриби, Б. Печериці, В. Сироїжки. П'яте. Оберіть гриб, який не буває червивим. А. Лисичка, Б. Опеньок, В. Глива. Шосте. Яке правило грибника треба починати зі слова «не»? А. Збирати лише відомі їстівні гриби. Б. Пробувати на смак сирі гриби. В. Дотримуватися технології приготування певного виду грибів. Перевірмо разом результати тесту. Перше. Як називається головна частина гриба? В. Грибниця. Друге. Який гриб у світі є найотруйніший? А. Блідапоганка. Третє. Який гриб вважають царем грибів? В. Боровик. Четверте. Назвіть гриби, які найчастіше вирощують промислово в теплицях. Б. Печериці. П'яте. Оберіть гриб, який не буває червивим. А. Лисичка. Шосте. Яке правило грибника треба починати зі слова «не»? Б. Пробувати на смак сирі гриби. Ваш ключ один В, два А, три В, чотири Б, п'ять А, шість Б. Усі ваші відповіді правильні? Вітаю!
Проведіть рефлексію та оцініть свою роботу на занятті технікою сходинки. Розмістіть картинку гриба на відповідній щодо вашої самооцінки сходинці. Перша сходинка. Мені було багато що незрозуміло. Друга. Мені було зрозуміло майже все. Третя сходинка. Мені було все зрозуміло. Свій вибір поясніть рідним, друзям або однокласникам. Діти, сьогодні ми з вами потрапили до незвичайного царства грибів. Ви дізналися, як правильно називати в однині та множині найрозповсюдженіші отруйні та їстівні гриби України. А також розглянули основні правила безпечного збирання грибів. Пам'ятайте, що ліс – справжня скарбниця природи, рідна домівка багатьох рослин, тварин і грибів. Разом бережімо та охороняймо ліси. З вами була я, Олена Володимирівна. Ставте подобайки та підписуйтеся на канал Українська просто. Пишіть у коментарях свої побажання. Зустрінемося!